Отже, розберемо наступну домашню задачу. Чим відрізняється вона від класної, попередньої задачі домашньої? Тим, що у нас з вами вже не три, а чотири резистори. Але все одно наша задача полягає в тому, щоб з'ясувати, як з'єднані між собою ті чи інші резистори на певних ділянках. Отже, давайте поглянемо на нашу схему. Зразу бачимо, що а, у нас з вами присутні два типи з'єднання. Перший – це паралельні. Резистори два, три і чотири з'єднані паралельно. Чому так? Тому що в них у всіх трьох є дві спільні точки, вузлові. Дивимось. Провідник від другого резистора, провідник від третього і провідник від четвертого резистора. Вони, ці три провідника, зійшлись в одній точці. Це перша вузлова точка. Далі провідник від другого, провідник від третього і провідник від четвертого резистора знову зійшлись в одній точці. Це друга вузлова точка. Отже, ця ділянка, знову ж таки, я її а, пунктиром виділю, ділянка з резисторами два, три, чотири. Це паралельне з'єднання, яке я потім для спрощення в еквівалентній схемі заміню одним резистором загальним опором два, три, чотири. Я його спочатку знайду, звичайно, з вами. Так, ось так. Ну, я сподіваюся, що ви по клітинках зобразите це гарно. Отже, ось ця ділянка виділена пунктирним прямокутничком, це ділянка е, паралельного з'єднання. І, як бачимо, ці всі три резистори до першого з'єднані послідовно. Ось цей провідничок, який з'єднує без розгалужень цю всю ділянку з першим резистором. Тобто можна намалювати еквівалентну схему набагато простішу. І так, клема, провідник, резистор ер один. Так, у вас він красивий по клітинках. Провідник, ось ця вся ділянка пунктиром, яка виділена, перетворюється в один резистор загальним опором два, три, чотири.
Ну і далі провідник і клема підключення. Ось і все. З такої начебто складної схеми ми знову перейшли до більш простої, яка містить лише один тип з'єднання, а саме послідовне. Так, ну запишемо дано і будемо вже розв'язувати задачу. Так, дано. Так, ер один, опір першого, одна ціла шість десятих Ом. Опір другого резистора чотири Ом. Так, опір третього. Так, опір третього шість Ом. І опір четвертого дванадцять Ом. Далі сказано за умовою задачі, що приєднана до джерела постійної напруги. Отже, це напруга у всьому колі, загальна напруга У. Визначте загальний опір, тобто просто R, і силу струму в кожному зі провідників, тобто силу струму в першому резисторі, сила струму в другому, третьому і четвертому, на кожному з провідників окремо. Відокремлюємо відоме від невідомого. Система Сі, як бачимо, в даній задачі нам не потрібна. Переходимо до розв'язання. Як ми з вами вже визначили, ділянка з резисторами два, три, чотири – це паралельний Тип підключення споживачів. Отже, для визначення загального опору резисторів два, три, чотири скористуємось наступним співвідношенням для паралельного з'єднання. І так, одиничка на ер два, три, чотири дорівнює одиничка на ер два плюс одиничка на ер три плюс одиничка на ер чотири. Так, підставимо числові значення і знайдемо опір ділянки з паралельним з'єднанням. І так, одиничка на чотири плюс одиничка на шість плюс одиничка на дванадцять. Всі вже бачать спільний знаменник дванадцять. Так, сюди додатковий множник три, сюди два, сюди один. Як отримуються додаткові множники? дванадцять ділимо на чотири – це три, дванадцять ділимо на шість – це два, дванадцять ділимо на дванадцять – це один. Тепер це множники множимо три на один – три, два на два, два на один – два, один на один – один. В сумі три плюс два плюс один – це шість. Отже, одиниця на опір паралельної ділянки дорівнює в чисельнику шість, знаменнику дванадцять. Ну, а тепер, як і в минулій задачі, завжди, в принципі, щоб отримати опір при паралельному з'єднанні, ми потім так дріб перевертаємо. Отже, опір два, три, чотири дорівнює дванадцять шостих або просто два.
Ом. два Ом. Ну, а тепер, знаючи опір паралельної ділянки два Ом, знаючи опір першого резистора, я можу тепер знайти загальний опір у всьому колі, вже скориставшись законом послідовного з'єднання. Ось наша еквівалентна схема, якраз це послідовне з'єднання. Отже, загальний опір – це опір першого резистора плюс опір ділянки з паралельним з'єднанням. І так, R дорівнює опір першого одна ціла шість десятих, додати опір ділянки з паралельним з'єднанням, тобто два, одна ціла шість десятих додати два, три цілих шість десятих Ом. Ну, а далі, як я вчила, знаходимо дві фізичні величини з закону, з закону Ома, що мають або спільний індекс, або відносяться до всього кола. В нашому випадку є загальна напруга, є загальний опір, отже, можу визначити загальну силу струму І. За законом Ома загальну напругу ділю на загальний опір, дорівнює вісімнадцять поділити на три цілих шість десятих, не забуваємо, що переносимо кому, сто вісімдесят на тридцять шість – це п'ять ампер. Знайшовши загальну силу струму в колі, дивлюсь на свою еквівалентну схему. Я бачу, що це послідовне з'єднання, отже, загальна сила струму в колі при послідовному з'єднанні дорівнює силі струму на кожному зі споживачів. Тобто, моя сила струму І в колі – це і сила струму на першому резисторі І один, і сила струму на загальна, так? Бо тут загальний опір паралельної ділянки, отже, тут буде загальна сила струму паралельної ділянки, тобто І два, три, чотири дорівнює п'ять ампер. Так, отже, подивіться, що я вже знайшла з того, що мене просили. Я знайшла загальний опір, ось він. І ось я знайшла силу струму в першому резисторі, випишу окремо. І один дорівнює п'ять ампер. Далі шукаємо, що в мене має спільний індекс. В мене є опір на паралельній ділянці і є сила струму на паралельній ділянці. Отже, можу знайти напругу на паралельній ділянці. Напруга на паралельній ділянці У два, три, чотири з закону Ома – це добуток сили струму на цій ділянці загальної помножити на загальний опір на цій ділянці. Так, У два, три, чотири дорівнює. Так, сила струму на паралельній ділянці загальна п'ять, опір два. п'ять на два, десять вольт. А що ми знаємо про напругу на паралельній ділянці? Якщо я знаю загальну напругу на е, ділянці з паралельним з'єднанням, отже, я знаю і напругу на кожному зі споживачів, що підключені паралельно. Отже, це і запишемо. Напруга загальна на паралельній ділянці дорівнює напрузі на кожному з резисторів, тобто це напруга на другому, напруга на третьому і напруга на четвертому резисторі. Так, і числове значення десять вольт. Не забуваємо. Ну, а тепер, знаючи напругу на кожному з резисторів, знаючи опір кожного резистора, просто таке, користуючись законом Ома, я шукаю і два, і три, і і чотири. Отже, і два дорівнює У два на ер два І два. Так, напруга десять, Р два, чотири. Так, скорочуємо по два, п'ять других або дві цілих п'ять десятих ампер. Так, є і два. Ось вона. І три. Та сама формула. У три на Р три. І три. Так, десять на шість. По два, п'ять третіх. Так і залишу, бо якщо буду ділити, буде нескінченний десятковий дріб. Так, знайшла і три, і залишилось і чотири. Це буде У чотири на Р чотири дорівнює. Так, і чотири, десять на дванадцять. По два, п'ять шостих. Також залишу у вигляді звичайного дробу. п'ять шостих ампер. Ось і чотири. Тобто, знову ж таки, задача не складна в плані формул, вона об'ємна. Якщо ви знаєте чітко закони послідовного з'єднання, закони паралельного з'єднання, ну і закон Ома, звісно, то ці задачі піддаються розв'язанню.